Олександр, в зв'язку з цією оптимізацією <clears throat> людям буде довше добиратися, чи якось враховані, ви так сказали, територіальні якісь відстані для того, щоб люди змогли комфортно отримати паспорти?
Пане Роман, дякую за запитання. Ви своїм запитанням доповнили, я доповню свою інформацію. Я не спеціально назвав 523 розпорядження від 16 травня про те, що органи місцевого самоврядування мають можливість створювати центри надання адміністративних послуг. Ми тісно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування і зараз, на теперішній час, в таких от районах, вірніше містах, як Калинівка, Козятин, Немирів, Могилів-Подільський, Гайсин, Тростянець, населених пунктах таких як села Краснопілка, Джурин, Якушинці, Агрономічне, в місті Вінниці три ЦНАПи, де здійснюються відповідні послуги щодо оформлення, прийняття та видачу ID-карток та закордонних паспортів. І лише в цьому році три ЦНАПи відкрилися в тих містах, де наші послуги надаватися, ми припинили надавати послуги. Тобто є динаміка позитивна про те, що громадяни можуть отримувати послуги без присутності міграційної служби безпосередньо на містах. Це стосується лише питання паспортів. Питання оформлення дозволів на міграцію, питання громадянства, питання біженців, питання протидії незаконній міграції залишаються пріоритетом Державної міграційної служби, контролю перебування за іноземців. Тобто ми відповідні райони зберігаємо за собою відповідне надання послуг.